Друзі, маю хорошу новину для всіх, у кого ще трошечки залишилося розуму в голові, а не тільки сталевояйцевість. Отже, щойно вийшли е, нові дуже цікаві цифри від центру Разумкова, який точно ніхто ніколи там не міг би запідозрити в бажанні маніпулювати е, не на користь влади там і так далі. Менше з тим. Так от, дуже цікаві цифри, які свідчать про те, що, слава тобі, Господи, ефект сталевого яйцевого овального кабінету, коли насправді величезний міжнародний провал України, бо це так і є, друзі, по-інше, по-іншому не назвеш, призвів просто до реакції українців, мовляв, неважно кого, наших обіжають, наших б'ють, все, будемо любити Зеленського. Коли це дійсно викликало в нього підняття рейтингу. На щастя, цей ефект закінчується. Отже, ну ви можете самі подивитися цифри, щоб не бути голослівним, але мене найбільше зацікавило от що. Якщо в березні повністю довіряли Зеленському там двадцять шість з гаком, то зараз тільки сімнадцять, тобто майже на десять відсотків обвалилася ця цифра. А чому вона найважливіша? Справа в тому, що по факту оце і є, в принципі, ті люди, які ну, майже зі стовідсотковою вірогідністю підуть і проголосують за Володимира Зеленського на виборах. Бо там інші показники, там, де там частково довіряють, там і так далі, це вже зовсім інша історія. Там дуже багато людей, які, повторюся, об'єднуються навколо прапору, які там ситуативно реагують на якісь новини. А от це ті, хто повністю довіряє, це, власне кажучи, те, що можна назвати чіткою електоральною базою Володимира Зеленського. І саме на ній, на цій електоральній базі, до речі, ґрунтувалися ті розрахунки, які говорили про те, що от Володимир Олександрович у нас підняв рейтинг, і тепер навіть якщо б у нас умовно були якісь вибори, то в першому турі за якимсь там умовним Залужним навіть міг би у нього виграти вже в цьому першому турі. Все, вже не може. І це дуже радує, друзі. Чому? Тому що справа не в самому Володимиру Зеленському, справа в тому, що просто, ну, мені здається, будь-кому в нашій країні варто зрозуміти, що якщо діюча влада зможе після всього того, що відбулося, і ще не зрозуміло, як все закінчиться, після цього ідеального шторму, в яку попала, знову ж таки, наша країна, не в останню чергу стараннями Володимира Зеленського, після цього він зможе залишитися при владі, ну тоді, в принципі, про якісь великі перспективи для нашої країни говорити годі. І вся історія з цією угодою про рідкісноземельні там метали, чи там чи копалини, які прийняла Верховна Рада, вона, на щастя, теж не дала ніякого приросту, е, слава тобі, Господи, рейтингу Володимира Зеленського. Тому да, я вважаю це дуже хорошою новиною, яка говорить про те, що все-таки, е, да, його електоральна база є, але, слава Богу, вона вже ніколи не збільшиться. І все-таки, я сподіваюсь, е, історії зі сталевими яйцями більше ніколи не будуть закривати від українців історії про е, абсолютно кошмарне управління країною в час війни. Я вже не кажу про те, як ця країна до війни готувалася. Так що кінець сталевим яйцям.